Вітаю вас, мої оптимістичні стрільці! Я, астролог Олена Подшибякіна, підготувала для вас прогноз на травень. Запрошую його переслухати. У травні місяці багато планет подорожують знаком Тільця і формують події у нашому житті. Я на цьому наголошую, тому що буде велика концентрація подій в одній сфері життя, інші в травні будуть відпочивати. У стрільців така сфера життя – це шостий дом. Шостий дом – це про ваші рутинні щоденні обов'язки на роботі, із вашими рідними, близькими, із вами собою. Тобто, що таке рутинна звичка, рутинний обов'язок? Я чищу зуби, я ходжу до магазину, відводжу дитину в садочок і роблю якісь свої щоденні обов'язки по дому або в себе на роботі. Тому основні події, основні зміни і настрої ми очікуємо саме в цій сфері. З 9 по 15 травня очікуємо з'єднання Сонця і Урану в знаку Тільця. Очікуємо бажання змін. Ці зміни будуть відбуватися переважно з вашої волі, тобто ваше життя буде здаватися вам трошки таким пріснуватим і захочеться внести перчику. Це буде екстравагантно, це буде шокуюче, це будуть позитивні зміни для вас. Проєктуємо це все на сферу шостого дому гороскопу. Ви можете внести щось новеньке у ваш звичайний режим дня, ви можете внести щось новеньке у ваші звичайні звички, щоденні рутинні обов'язки на роботі, які ви робите, або хтось вам запропонує ці зміни, радо їх сприймайте, вони будуть раптові, неочікувані, дивуючі, але вони будуть вам лише на користь. Очікується потяг до свободи, до незалежності, тому є шанс, що ці рутинні обов'язки почнуть трошки вас напрягати в травні, особливо в цей період, вам захочеться від них позбавитися, от щоб трошки звільнити себе від оцієї щоденної рутини. Або якщо таких звичок у вас немає, таких ритуалів немає, навпаки, ви подумаєте, а чому б їх не внести в своє життя, і інші здивуються, як це так, ти ніколи не пила воду, а тут випиваєш по 2 літри, come on, що трапилося? З 13 по 19 травня очікуємо з'єднання Сонця та Юпітера. Очікуємо багато позитивних новин, інформації, хороші крупні можливості. Період позитиву, оптимістичного погляду на життя, коли ви впевнені в собі, коли ви відчуваєте щастя, коли хочеться творити, бачити, проєктувати нове, робити щось справжнє, велике, масштабне. Додаємо сюди шостий дом гороскопу. Тобто можна творити нове в себе на роботі, можна творити нове в своєму звичайному рутинному житті, у вас з'являться для цього ідеї, і вам захочеться додати чогось нового, цікавого, і ви це сприймете дуже позитивно. Тому чому б і ні. Шостий дом – це також профілактика наших якихось хронічних захворювань, захворювань в принципі, догляд за нашим здоров'ям, тому, можливо, вам захочеться або трапляться такі можливості трошки про себе попіклуватися, поприймати вітамінки, відвідати лікаря, але це все буде профілактично, приємно, в кайф, для того, щоб ваші щоденні ці ж рутинні процеси організму працювали якнайкраще.
15-19 травня з'єднання Венери із Ураном. Психологічно це дасть вам романтики, закоханості, ви будете відкриті до нових відносин, до експериментів у чуттєвій сфері. Класний період для творчих людей, тому що вам будуть виникати якісь такі цікаві ідеї творчі і можливості, як це все реалізувати. Оскільки це все також проєктується на шостий дом гороскопу, якщо ваша робота має в собі який-небудь дизайн, створення, робота з красою, з естетикою, з мистецтвом, просто ваш золотий період, тому що ідей може бути дуже багато і вони всі будуть мати класну можливість до реалізації. 9-26 травня до цієї компашки додається Юпітер. Це єдиний період, коли, можливо, таки правда доведеться відвідати лікарню, відвідати свого лікаря або профілактично займатися своїм здоров'ям. Тому що Юпітер – планета, яка дає багато, і так очікуємо багато задоволень від вашої рутини, гармонії у вашій рутинній роботі, естетику у вашій рутинній роботі, але і збільшення ситуації, коли доведеться відвідати лікаря або захочеться, не знаю, покраще подоглядати за собою та своїм фізичним тілом. Також у травні в кінці та на початку червня очікуємо прекрасні можливості для збагачення, аспект мільйонера та багатства. Єдине, що вони потребують індивідуального прогнозу, який я роблю на своїх ефірах на сторінці в Інстаграм. Її ви можете знайти в описі до відео, тому я вас запрошую, доєднуйтеся, буду дуже рада бачити.